Вітаю, дітки! Сьогодні на заняття я принесла глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. Якби ми полетіли високо в небо, у космос, то побачили б нашу планету ось такою, як цей глобус, маленькою. Погляньте на нашу планету. Зелений колір і жовто-коричневий – це суша або земля. Блакитний та синій кольори на глобусі – це річки, озера, моря й океани. Діти, а чи бачили ви коли-небудь вечірнє небо? Яке воно? Темне, із зірками та місяцем. А як би ви назвали небесний простір, що бачите вночі? Цей простір дуже великий і називають його Усесвітом. Навіть учені не можуть сказати, де він починається і де закінчується. А чи бачили ви на зоряному небі світлу смугу з багатьох зірок? Як же цю смугу називають у народі? Це наша галактика, молочний або чумацький шлях. Кожна зоря в космосі і на зоряному небі має своє місце. Із декількох зірок утворюється сузір'я. Я пропоную вам, діти, сьогодні вирушити в космос. А на чому ми можемо туди полетіти? Так, ми можемо вирушити на космічній ракеті. А перш ніж вирушити в космос, давайте пригадаємо, що буває у космосі, а що ні. Місяць. Буває. Космічна ракета. Буває. Вогонь. Не буває. Сатурн. Буває. Лунохід. Буває. Глобус. Не буває. Земля. Буває. Космічна станція. Буває. Кабан. Не буває. Астронавт. Буває.
Комета. Буває. Дерево. Не буває. Сонце. Буває. Бджола. Не буває. Зірка. Буває. Будинок. Не буває. Молодці, дітки. Ну що ж, діти, ракета наша готова. Тож злітаємо. Нам необхідно, дітки, скласти фотозвіт про подорож, зобразити зоряне небо Всесвіту. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу синього, блакитного, фіолетового кольору, який вам до вподоби, смужка зеленого кольору, дві смужки жовтого кольору, одна довша та ширша, друга коротша і вужча, квадрат білого кольору, 5 прямокутників синього кольору різних за розміром, стаканчик, клей, паперова серветка, пензлик для клея, простий олівець і ножиці. Тож почнімо. Почнемо з виготовлення місяця. Візьмемо квадрат білого кольору, покладемо його перед собою, візьмемо простий олівець і стаканчик, поставимо стаканчик на квадрат і обведемо його по контуру. Виріжемо круг.
Ось такий круг у нас вийшов. Візьмемо стаканчик, поставимо його зверху на наш круг ось таким чином і обведемо одну половинку. Ось цю частинку виріжемо. Місяць готовий. Викладемо його на місце і виріжемо пагорб. Почнемо з верхнього правого куточка. Імітуючи хвилясту лінію, ріжемо до нижнього лівого куточка. Ось такий пагорб вийшов у мене. Викладу його. Черга за хмаринками. Також, імітуючи хвилясту лінію, довільно вирізаю хмаринки. Хмаринки готові, приступаю до зірочок. Беру довшу смужку жовтого кольору, згинаю її навпіл, ще раз навпіл і отримую ось такий квадрат. Розверну, в мене є лінії згину, розріжу по них на квадрати. З квадратів буду складати зірочки. Складаю по діагоналі навпіл, ще раз навпіл і ще раз навпіл. Тримаю за куточок і обрізаю куточки з лівої та з правої сторони. Розверну. Ось така зірочка в мене утворилася. Те саме зроблю ще з трьома квадратами. Але не забувайте, що куточок у нас повинен бути завжди внизу. За нього ми тримаємося, а там, де папір розходиться, ці сторони обрізаємо.
Чотири великі зірочки в мене готові. Беру ще одну смужку жовтого кольору і так само два рази згинаю її. Розрізаю на квадрати і, складаючи по діагоналі, отримую заготовку для маленьких зірочок. Маленькі зірочки так само тримаю я за кінчик, відрізаю куточки, але надрізаю їх трошки більше, і зірочка у мене виходить ось така з гострими промінцями. Наведемо лад. Ось таке зоряне небо в мене вийшло. Починаємо наклеювати.
Я отримала величезне задоволення при створенні зоряного неба. А ви, дітки, з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.